Нещодавно заступник міського голови Андрій Сторонський провів нараду для підприємців, які займаються ресторанним бізнесом, та власників закладів торгівлі, в яких реалізують спиртні напої. Перше питання, на якому зосередив увагу Андрій Сторонський, стосувалося заборони застосування піротехнічних виробів. З метою забезпечення громадського порядку та попередження нещасних випадків виконавчий комітет Нововолинської міської ради вирішив заборонити проведення салютів, феєрверків, використання піротехнічних засобів на території міста з 22 години вечора до 8 години ранку.
На сьогоднішній день у нас немає сертифікованих засобів і немає підприємців, які повинні і мали би право торгувати тими піротехнічними засобами. Ми вивчали, як це робиться в інших містах, от принаймні у Львові, ніхто нічого ніде не стріляє. Такого, як в нас, особливо святкові дні, серед ночі, зранку, ну, воно вже взагалі хаотичного набрало розмаху, ця стрілянина, то тому прийнято рішення заборонити застосування піротехнічних засобів. Чого ми зібрали більше працівників і ресторанного господарства? Тому що біля ваших барів і кафе, ну, практично жодний ювілей, тим паче весілля чи ще щось інше, не обходиться без доброї стрілянини. Прийнято рішення, яким заборонено застосування піротехнічних засобів. І я вас прошу, підприємці, не присилайте людей до мене. Вони вчора до мене приходить один чоловік, каже, що контроль за виконання рішення покладено на мене, значить, я прошу вас дозволити, в мене в сина весілля, мені треба постріляти. Я не даю такого дозволу, тому що рішення виконкому – це є рішення колективного органу, і в виконкомі одна посадова особа не може відмінити колективне рішення. Тому я вас прошу, не направляйте їх до мене, бо кажуть, що сказали мені, як ви дасте добро, то буде добро. Я не даю добро. Є рішення про заборону, воно однозначне і винятків з нього немає. Виняток з нього один на День міста. Також рішенням виконкому буде дано дозвіл, тому що ми запрошуємо фірму, яка проводить загальноміський фейерверк. Все. Більше підстав для проведення фейерверків, чесно кажучи, я не бачу. Якщо будуть міські якісь свята, заходи, да, ми будемо проводити.
За останніми даними, у Нововолинську почастішали випадки продажу алкоголю неповнолітнім. Андрій Сторонський підкреслив, що продавці зобов'язані перевіряти документи у покупців спиртних та слабоалкогольних напоїв, які викликають сумніви щодо свого повноліття. Також було зазначено, що відповідно до рішення виконавчого комітету від 2011 року про впорядкування продажу пива, слабоалкогольних та алкогольних напоїв у роздрібній торговельній мережі, реалізація алкоголю заборонена з 23 години вечора до 8 ранку.
Цим рішенням передбачено, що дозволяється продавати алкогольні напої з 8 ранку до 23:00. Тобто, якщо магазин працює з 6 ранку, то алкогольні напої з 6 ранку не продаються. Я прошу вас звернути на це увагу, тому що дуже часто продаються алкогольні напої ще до 8 години. Мало того, зараз проводять ми постійно перевірки про Дотримання законодавства про заборону продажу алкогольних виробів неповнолітнім. І в нас почастішили випадки виявлення того, що в магазинах ваші працівники продають спиртні або слабоалкогольні напої неповнолітнім дітям. Це і вам не дешево коштує така продажа, бо там і штраф немалий, і поновлення ліцензії за собою тягне. Мало того, я вам повинен сказати, що на сьогоднішній день в Верховній Раді є законопроект, який буде передбачати штраф в розмірі 80 тисяч гривень. То ви так готуєте своїх продавців до того, що суми, чесно кажучи, я думаю, зовсім не малі. І тут абсолютно не може бути ніяких двох думок. Продажа алкогольних напоїв чи слабоалкогольних дітям категорично заборонена. І давайте якось поважати ті всі речі. Принаймні думати про те, що це може бути чиясь дитина. Бо доходить вже до жахливих речей. У нас в лікарню попадають діти в важкій степені алкогольного отруєння в 12 років. В реанімації. В нас за півроку в лікарні лікується порядка 50 дітей з алкогольним отруєнням. І вік середній 14-16 років. Тому я тут не прошу, а просто вимагаю, і щоб ви вимагали своїх працівників категорично відношення до цього питання. В жодному випадку не продавати дітям спиртне.
Начальник відділу торгівлі, побуту та захисту прав споживачів Євгенія Гнатина наголосила на важливості встановлення відеокамер внутрішнього і зовнішнього спостереження у закладах ресторанного господарства та магазинах з метою виявлення фактів порушення або спростування скарг щодо продажу спиртних та слабоалкогольних напоїв.
Ми чітко просимо вас, ми збирали вас не один раз. Якщо в закладах торгівлі і ресторанного господарства не буде відео, відзнято відеоматеріалу, на якому буде чітко видно, коли, хто, як і де, то більше ми попереджували це. У нас такі випадки були по магазину «Оказія», коли продавець просто, ну вона тут на коліна ставала, казала, я не продавала. Це якась, це, ну це не я. Ну, не можна вірити на слово, тому що сьогодні вірити дуже приходиться, ну важко повірити, але я вас просто закликаю. Немає уже на сьогоднішній день встановити відеоапаратуру не є вже таким надзвичайно проблематичним. Вона практично у всіх є, але вона або не робить, або відеовідзнятий матеріал, він не можна його продивитися. Налагодьте. Повірте, були випадки, коли по відео відзнятому матеріалу протокол було скасовано. Тому давайте будемо працювати в рамках закону. В кожному рішенні ми дублюємо це, що якщо заклад здійснює продаж алкоголю, у ньому повинна бути відеосистема відеонагляду, яка дає можливість переглядати матеріал на протязі декількох днів.
Забезпечення контролю за дотриманням прийнятих рішень покладено на міський відділ міліції.